Та-та-да-дам, да-да-да-дам, та-та-да-да-да-да-да-дам, та-та-да-да-да-да-да-дам. Вас вітають Чернівці. Ну що, мої любі чернавці, чернавіці, добігає до кінця цей мій шо, дуже коротенький, е, відвідини мого рідного міста. Ну, навіть два дня я додала, але мені все рівно не вистачило часу, тому що про Чернівці я можу розповідати безкінечно. Це місто, яке я обожнюю кожною клітинкою. Це місто, яке я знаю, ну просто досконало. Це місце, місто, яке мене надихає, яке я дуже люблю, де на кожному кроці таке, так, так, така теплота від комунікацій. Оце от неймовірне привіт, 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 де нема ніде у світі. Ні, є, є, в Ізраїлі. От стовідсотково країна, в якій я не розмовляла англійською мовою, і де це от «Здравствуйте, а ви із Черновіц? О, привіт, люди з города А». Це було тільки в Ізраїлі. В Києві такого привіт-привіт немає, навіть якщо ти публічна людина. У Львові так само, так, там просто інший концепт життя. На про чернівецький концепт можна розповідати безкінечно. І так, сьогодні, напевно, це буде крайня зйомка, ось така от присвячена місту, тому що завтра я вже від'їжджаю до Києва, а далі, далі, далі світами. Але це все крок за кроком. Ми з вами знімкуємо біля нашого неймовірного німецького дому. Покажи на дальній камері, будь ласка, цю чудову архітектуру. На дальній камері поступово. Цей будинок був збудований в тисяча дев'ятсот десятому році німецькою общиною, тому що тут дуже бага-, велика була німецька діаспора, і він неймовірної архітектури у стилістиці, проходь, проходь, неоготики. Повертаємось на середню камеру сюди. Угу. У стилістиці неоготики неймовірні під'їзди, вони збережені в автентичному стані. Для людей, приближених до кола, я туди роблю екскурсію, але нікому про це не розповідайте. Ось тут у нас чудова картинна галерея, яку я особисто обожнюю. Тут неймовірні виставки. До речі, зараз, хто не знає, обов'язково відвідайте. Зараз просто унікальна виставка. Виставка автентичних буковинських писанок Віти Добровольської з дванадцятого травня. Представлено сорок п'ять пано і тисяча сімсот сімдесят писанок, відтворених мисткиною за взірцями Юрія Ференчука. Це наш етнограф, який жив в Берегометі, в Карпатах наших, Вижницького району, і збирав оці ескізи писанок. Про це ми, напевно, розповімо окремо, тому що воно вартує того. Ось так от ти виходиш з дому з Канцлера Раймунда Фрідріха і вже привіт-привіт, і така чудова краса. Ну що, давайте трошки помандруємо нашими чернівцями, чернавцями, чернавіцями. Вулиця Кобилянська. Покажи людям дуже, е, наші мешканці Чернівців дуже це люблять. Колишній кінотеатр «Малятко», прошу дуже. Знову ж таки в німецькому домі, ось тут, тут збирається польська, е, ні, німецька громада, польська навпроти. Так, там далі один із корпусів медінституту, медичної академії, так, а там колись була кав'ярня, там, де зараз у нас Чорноморка, колись була кав'ярня. Давай підемо через паузу.
Ну ось, ми, ми підійшли ближче до Чорноморки, там на розі була кав'ярня, де робили неймовірні такі пончики і кавусю з молочком, і какао. І я ж була в садочку на Шевченка за рогом, ми там завжди з матусею вечеряли чи обідали. Ну, класне місцина, всі знаємо. Тут зараз еф ес, так, під медик... корпусом медакадемії. Я хочу показати ближче, тут завжди чудові квіти. Мої улюблені братчики, вони зазвичай квітнуть е, в травні, але в цьому році таке швидке квітіння. Тому у нас з вами ханамі, навіть тут ханамі, спостерігання за квітінням, for blossoming, за квітінням братчиків. Покажи ближче їх. Приходь. Краса, правда? Неймовірна. Ну що, трошки ще поподорожуємо? Ходи зі мною. Ідемо далі, крокуємо Кобилянською туди в напрямку Шевченка. За австрійських часів вулиця називалася Новий Світ. Я думаю, що це вже всі добре знають. А ось квіткарня моєї подружки Юлічки, Юля Квітка, Юлічка Баскевич. Підходь сюди. Я дуже часто тут роблю різні репортажі, тут завжди свіж... Юлька, виходь до нас на пару хвилинок. Так, дивіться, мої улюблені гортензії. Ну, що казати, що казати. Це просто рай на землі. Різних кольорів, свіженькі, які завжди у Юлічки. Може, може, може ближче. Юля там працює, ми всередину заходити не будемо. А в дитинстві там був тір. Я з батьком там дуже часто ходила і пулькала пневматичне <laughs> рушниці, і мені давали призи, тому що я е, е, стріляла досить непогано. Чорнобривці, в мене асоціація з осінню. Ну, що я ще знаю? Юлька, допомагаєш? Виходь на трошки, тому що в мене часу нема, зараз закінчується. Так, поки Юлі нема, такі малесенькі трояндочки, братчики. Юльчик, а ось наша Юлічка Квіточка.
Да, привіт, привіт, Оксаночка.
Е, заходьте, будь ласка, в квіткарню, колишній тир.
Да, дякую.
До Юльки завжди чудові флорист від Бога і дуже привітна людина.
Дякую, дякую, Оксаночка.
Юляська, скажи мені, як називаються оці квіточки? Оці?
Оце вербена, а це е, пеларгонія або герань.
Вербена. О, герань.
Да, і це герань теж, вот така, да.
Герань, оце дивіться, яка краса. І не треба далеко йти. Можна і, звичайно, на ринок головний, але на що нам на той ринок головний, коли ми шпаціруємо по Кобилянській, тут така краса.
І тут краса, да.
Я дуже тебе рада бачити.
Дякую навзаєм.
На жаль, завтра вже від'їжджаю, але потім в травні повернуся.
Мгм.
Ну, принаймні, день вишиванки будемо, будемо дефілювати і тішити Чернівці, батьківщину цього свята, вишиканими гардеробами, які вже відшилися від, від, від відомих наших дизайнерів.
А, Обов'язково побачимося, да, да, да. Обов'язково, обов'язково, да. Все. Рада бачити, да, гарного дня.
Цьомкаю тебе навзаєм. Оце таке Чернівці, Черновіці, до побачення.
Все добре. Все.
Ну що, а тепер в той бік пішли, трошки пошпаціруємо.
Ось тут. Так, в цьому будинку на другому поверсі жила моя близька подружка Яночка Раца. Вітання Мельбурну, Австралії. Ось там півповерха ми сиділи, щось собі мріяли. Е, я пам'ятаю, з тренування. Ми разом тренувалися, а Янка вчилася в четвертій школі. І ми собі щось там собі таке мріяли, дивилися напроти в цей будинок. Я собі уявляла, які там заможні пани жили в Австрійській імперії. Ну таке, знаєте, такі дитячі думки. А, до речі, ось зараз ми підемо, музична школа. Е, ви знаєте, як на Буковині багато музикантів. Ці традиції зберіглися. Вони, е, ну, що казати, що казати, е, реально найвідоміші музиканти нашої країни і не тільки, які є окрасою Ізраїля, Америки, Німеччини, вони корінням багато хто з Чернівців. Але дещо і чудове і зараз у нас є, тому що наше музичне училище продукує ну просто неймовірних музикантів і народників, це наша фішка, наша традиція. І, звичайно, керує ну, неймовірний викладач народного відділення, це Лев Борисович Фельдман, наш відомий джаз Фельдман Бенд, який відомий скрізь у Європі, який прославляв нашу Буковину буковинською музикою скрізь і в Швейцарії, і в Австрії, і в Німеччині, ну і в Польщі, і у Львові, скрізь, скрізь, скрізь. Зараз я чую, не знаю, чи чутно вам, в Чернівцях музичних шкіл дуже багато. Це друга. Е, я зараз відчуваю, як грають е, класику е, на фортепіано дуже потужно хтось з учнів. А ще й четверта музична школа, в якій викладає Микола Гакман, брат Сергія Гакмана, наш відомий скрипаль, народний артист України. Це вулиця Шкіля, здається, від колишньої Червоноармійської, е, Героїв Майдану. А ось напроти ще одна музикальна школа. Ну що, мої любі, як там з освітленням? Давай тут закінчимо. Так. Ну що, про Чернівці я можу розповідати дуже багато. І, напевно, якщо дівчинка, яка мене знімкує, Сашенька, я їй дуже вдячна, буде мати час, тому що продовжимо, тому що натхнення є, бажання є, а часу катма. Тому або зараз, або потім, а потім це ніколи. З любов'ю до вас, з неймовірної вулиці Кобилянської, сімсот вісімдесят метрів, артерії щастя і любові, вулиця, яка залишається, ну, по-перше, чернівецьких колишніх не буває. Це факт, однозначно. Ми люди із города А, за книжкою Галини Пилипюк-Мрихіної і Га-, і Мариночки Лядовської. Неймовірне місто, яке з покоління в покоління, з австрійських часів, потім далі в румунський період, потім в радянський період, період незалежності України, несе компоненту толерантності, любові, краси і вишуканості по всьому світу. З любов'ю до вас, щира чернівчанка з вулиці Кобилянської, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!